Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий час, як Future Perfect, що означає майбутній доконаний час. Як ми утворюємо речення в цьому часі? Як завжди, спочатку ставимо іменник або займенник, тобто ми називаємо чиєсь ім'я або предмет, або ми кажемо я, ти, ми, вони, він, вона, воно. Потім дієслово have – це допоміжне дієслово, яке нам допомагає утворити цей час. Дієслово have у майбутньому часі – це will have або shall have. Shall ми ставимо після I та we, і це більше застарілий варіант, а will ми можемо застосовувати до усіх займенників. І потім ставимо третю форму дієслова. Наприклад, we will have decided by tomorrow morning. To decide означає вирішувати. Decided – третя форма. We will have decided. Ми вирішимо by tomorrow morning. До завтрашнього ранку. Після will або shall ставимо not. We will not have decided by tomorrow morning. А щоб утворити питання, ми will або shall переносимо наперед. Will we have decided by tomorrow morning? Або shall we have decided by tomorrow morning? І також will not можна скоротити як won't і shall not як shan't. Вживання. Є всього лише один випадок вживання Future Perfect. Коли ми говоримо про дію, яку ми маємо виконати до певного моменту або певного часу у майбутньому. В майбутньому у нас є ось якийсь момент, час, або навіть, я думаю, що навіть дія якась. І до цього ми маємо якусь виконати дію, ми маємо її завершити. Не просто її робити, а завершити, тому і доконаний час. Ось так. І приклад, ще у нас приклади. I will have passed the exam by Saturday. Я здам екзамен до суботи. To pass the exam означає здати екзамен. Також pass по-різному вимовляється в Америці та в Британії. Ось американський варіант.
Pass.
Pass. І британський.
Pass. Pass. Pass.
Ось так.
Трішки по-різному. To pass the exam – здати екзамен. I will have passed the exam by Saturday. Є в нас субота, ось це такий день в майбутньому, і я здам екзамен до суботи. Питання. Will I have passed the exam by Saturday? І заперечення. I won't have passed the exam by Saturday. Обставини часу. До дуже часто вживають у Future Perfect. Можна вжити by, що означає до, until також означає до, і before означає до. Вони не повністю рівносильні, між ними є все-таки різниця. By ми вживаємо, коли ми говоримо про такий момент, навіть таку точку в часі якомусь, і ми повинні виконати до цього часу дію. Не пізніше. Прям строго ми маємо виконати дію не пізніше ось цього моменту. Або ж виконати більше мається на увазі навіть впритул, впритул до того моменту. Наприклад, я маю бути в школі до 9 години. Тут ми, скоріш за все, використаємо в англійській мові by, тому що це не означає, що якщо ми маємо бути в школі до 9 години, то нам варто прийти о 7 годині чи навіть о 8 вже стояти біля дверей школи. Ні, мається на увазі прийти ближче до 9 години, тому що о 9 годині починаються уроки. Until також до. Тут ми показуємо, як довго буде тривати дія. Наприклад, урок буде тривати до 10 години. Тут, скоріш за все, ми використаємо until. І before до якогось часу також, але не впритул, так як з by. Наприклад, каже вам вчителька, ти повинна виконати домашнє завдання до п'ятниці, тому що в п'ятницю я перевіряю. Ось так. Це не означає, що це потрібно вже зробити ввечері, в четвер. Ну, так. А це можна зробити і за кілька днів до того. Тобто не впритул, коли мається на увазі, що не впритул. От до п'ятниці коли хоч зроби, але до п'ятниці ти маєш це зробити. Ось так, така невеличка, не дуже велика різниця між by і before.
І давайте повторимо нові слова та фразу, які ми сьогодні вивчили. To decide – вирішувати, to pass the exam – здавати екзамен і until – до. На цьому все. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Проходьте мої тестові завдання, я їх уже зробила і прикріплю посилання в описі відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!